Дай!
Отдай!
Дай, бо як пхну, то й ноги затреш!
Отчепіться, бо я вмію пхати!
Господи, чи ви подуріли, чи показились, чи в хрестика граєте, але віддайте мотовило по по кочергою так беріть.
А це вони у ворона грають.
Господи, чого ви лаєтесь? Чого ви сваритесь? Господи, сьогодні ж свята п'ятниця, а вони як на звіст до гріха доводять. Ой, Господи. Ой, ой, ой. Мотре, нащо тобі оте мотовило?
Буду свої починки мотати. Одначе вас доброї сорочки не заслужиш.
О! О! Бач, бач, бачу, чудо, бачу, що? Вона хоче прясти на полотно нарізно од нас.
Мотре, нащо тобі прясти нарізно одна? Хіба тобі хто полотна не дає, чи що?
Хочу прясти, бо маю право.
Ну все, ставте миші хату чи всі.
Ти б краще свою жінку трохи приборкав, щоб не так високо літала.
А хіба ж ваша жінка курка, щоб я й крила оборкав?
Карпе, не дратуй мене, коли хочеш, щоб у тебе чуприна була ціла.
Далеко вам до моєї чуприни.
А що ти хочеш сказати, що в мене руки не доросли до твоєї чуприни?
Мабуть, уже переросли. Мати кривди жінку, а ви мене.
А чим я тебе зобижаю? Хіба я тобі їсти не даю, чи що?
А хіба ж ви тобі хоч копійку? Я роблю, а ви гроші все в свою скриню ховаєте.
А нащо тобі гроші? Хіба, може, хочеш їх пропити?
А хоч ви пропийте, яке вам до того діло?
То це ти мене на старість будеш учити.
Так, отступіться, одрізніть нас. Я маю право на своє добро. Одрізніть нас.
То це ти через свою дурну жінку будеш мені таке цвікати в вічі? А ти, вража дочка, чого гризешся з матір'ю? Чи хочеш бути найстаршою в хаті, а мати, щоб була тобі за наймичку? Та я зараз полічу ребра тобі оцим мотовилом!
Тату, не бийте моєї жінки! Яке ви маєте право бити мою жінку?
А чого вона не слухає матері, тільки бучу збиває в моїй хаті?
Ба не Мотря винна, а мати! Мати всю важку роботу скидає на Мотрю, а сама тільки походеньки та посиденьки справляє.
Це ти таке говориш?